Слава Україні! Мені досить часто доводилося чути, особливо після 2014 року, що ми молода держава, у нас ще все попереду, ось ми візьмемо європейські зразки, за ними створимо ще декілька міністерств, департаментів і заживемо горя не знаючи. Все у нас наладиться, корупція буде подолана, суди стануть виносити справедливі рішення, чиновники перестануть пиляти бюджет. А так це насправді чи ні? Давайте подивимось на інші країни, які отримали незалежність дещо раніше. От хоча б подивимось на ту саму Африку. І як тільки виникли нові незалежні держави, до них з'явився відразу інтерес як на Заході, це колишні метрополії Сполучені Штати Америки, так і на Сході з боку Радянського Союзу та Китаю. І ті й інші користувалися своїми інтересами і бачили світле майбутнє по-своєму, яке, проте, йшло абсолютно врозріз з африканськими реаліями. Радянський досвід подобався африканським керівникам більше, адже він показував, що можна одним великим стрибком швидко подолати відставання. Проте африканські... О, ще одне! Ставши на некапіталістичний шлях розвитку, африканські лідери могли розраховувати на військову та економічну допомогу Москви. Проте африканські лідери швидко зрозуміли, що оце лавірування між Заходом і Сходом може принести їм навіть особисто великі дивіденди. У 60-70-ті роки минулого століття африканські країни, за прикладом Радянського Союзу, почали розвивати важку промисловість. І це мало певні наслідки. Наприклад, Гана майже повністю забезпечує себе електроенергією завдяки гідроелектростанції в Акосомбо, будівництво якої почалось при Нкрумі.
Але найчастіше промислові об'єкти зводились без всякого урахування потреб та можливостей країни. Консервним заводам не було що консервувати, текстильним фабрикам не вистачало бавовни, а тютюновим тютюну. У Нігерії за допомогою радянських фахівців було збудовано гігантський сталеливарний завод, який не запрацював нормально і до сьогоднішнього дня. Уряди брали за кордоном величезні кредити, нарощували державний борг, але ці підприємства були неефективними. Все це посилювалося корупцією і клановістю небачених масштабів. Зарплата габонських парламентаріїв була набагато вища, ніж у членів Британської палати громад. Нігерійські міністри займали розкішні резиденції і, крім платні, отримували безліч додаткових виплат. Бізнесмени та політики роз'їжджали на розкішних автомобілях. Про них говорили, що вони належать до нового племені – вабенці. Це такий суахільський неологізм, утворений від Mercedes-Benz. Майже кожен африканський керівник відзначився будівлею величезного стадіону. А Фелікс Уфуе-Буангі, президент Кот-д'Івуару, перетворив рідне село Ямасукро на велике місто і переніс туди столицю держави. Будь-який захід, наприклад, саміт Організації Африканської єдності, супроводжувався масштабним будівництвом і розкішними бенкетами. Або, наприклад, президент Центральноафриканської Республіки Жан Бедель Бокасса вирішив проголосити свою країну імперією. Він замовив у Європі трон у вигляді золотого орла, корону з діамантами, розкішну мантію, а також упряжку коней і величезну кількість напоїв та наїдків і феєрверків. В умовах Африки вчорашні демократичні лідери відразу перетворювались на диктаторів. Нкрума – новий месія, Нкрума ніколи не помре. Такими гаслами рясніли вулиці ганських міст. У столиці був навіть створений інститут з вивчення нкрумаїзму, який коштував мільйони доларів. І коли в 1966 році у Гані відбувся переворот, першому президенту довелося з країни забиратися. І він був цьому страшенно здивований і вражений. До останньої секунди Нкрума вважав, що його співгромадяни одумаються і повернуть його назад.
Більшість африканських країн, які мали на момент отримання незалежності кілька партій, досить швидко перейшли до однопартійної диктатури. Президент Танзанії Джуліус Нєрєре, людина талановита і освічена, так обґрунтовував їх необхідність. Коли досягнуто незалежність, головне завдання – побудова основ економіки. Подібно до боротьби з колоніалізмом, це вимагає єдності та максимальної концентрації зусиль. Роздування штучних протиріч задля збереження демократії – це розвага, яку ми, африканці, собі дозволити не можемо. У нас дуже мало часу і занадто багато серйозної роботи. А далі ще. Там, де є одна партія, якщо вона ототожнюється з усією нацією, це основа для демократії міцніша, а народ має більше можливостей для вибору, ніж у разі двох чи більшої кількості партій. Нєрєре був при владі 21 рік. Леопольд Седар Сенгор правив у Сенегалі 20 років. Уфує Буаньї керував Кот-д'Івуаром 33 роки. У тій же Танзанії відбулась колективізація за прикладом Радянського Союзу. Нєрєре заявив, що Уджмаа – це такі колгоспи, або, за перекладом, це розширені сім'ї, що вони були традиційними для танзанійців завжди. Проте, не дивлячись на те, що основний потік державної допомоги йшов саме в ці уджмаа, танзанійці поставились до реформ президента досить прохолодно. За 5 років реформи туди переселилось всього-навсього 15% населення. І тоді Нєрєре, хоч спочатку він казав, що нікого силувати не будуть, але з часом він взявся до репресій. Селян почали заганяти в ці колгоспи силою, за допомогою армії і поліції, а щоб їм не було куди повертатися, їхні села спалювали. Результат не забарився. Невдовзі Танзанія вже не мала продовольства. При всьому цьому Нєрєре був ще не найгіршим президентом. Слід сказати, що в Танзанії за нього значно зріс рівень освіти і охорони здоров'я. А ось, наприклад, вже згаданий у нас Бокасса який став імператором, то був канібалом і з'їв навіть єдиного у Центральній Африканській Республіці професора математики. Ну і приклади можна продовжувати і продовжувати. Але справа не в цьому, не в державних інститутах, а в тому, в яких умовах вони працюють. І як може суспільство контролювати державу. Ставка повинна робитись на самоорганізацію і солідарність людей, на участь громадян у політиці. І це не похід один раз на кілька років до виборчих скриньок.